Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І про що зараз говорять люди в світі, про що зараз говорять українці? Всі говорять про можливе перемир'я, про можливе закінчення активної фази війни. І як на це дивиться видання Financial Times, яка вийшла стаття від цього видання, як забезпечити прийнятну для України угоду, де обговорюється можливий тиск на Володимира Путіна та гарантії безпеки Києву є тут важливішими. Про це сьогодні піде наша мова. Аналізуємо цю статтю, раджу її прочитати. Посилання я скину в цьому відео, подивіться, будь ласка. А ми сьогодні аналізуємо, що чекає Київ, що чекає Україну після закінчення можливої, дай Бог, закінчення активної фази війни, перемир'я, що очікує Україну та українців. Про це наше відео сьогодні. Вітаю усіх. Ну, одразу без прелюдії, ця стаття, на мою думку, вона зображає Дональда Трампа прихильником швидкого завершення війни шляхом в лапках поганої угоди. Однак припущення, що швидкий мир буде вигідним для Сполучених Штатів, ігнорує довгострокові наслідки для глобальної безпеки. І тут Україна залишається без адекватних гарантій. Вона ризикує стати знову жертвою російської агресії, що підриває стабільність Європи та довіру до Сполучених Штатів як союзника. І тут, маю підкреслити, є така, знаєте, недостатня увага до ризиків для України. А ця стаття згадує можливий сценарій, за якого Україна зможе відновитися навіть без частини своїх територій. Ну, а звісно, це недооцінює стратегічну роль територіальної цілісності для української державності та інтеграції до ЄС. Ну, такий підхід, він суперечить міжнародному праву та створює небезпечний прецедент. А вимога до Сполучених Штатів діяти рішуче. І тут знову ми вертаємося з вами до Дональда Трампа і пропозиції президента Сполучених Штатів про швидке збільшення військової допомоги України виглядає як інструмент тиска на Росію. І проте такий крок, хоч і потенційно ефективний, він не враховує реальних можливостей та ризиків ескалації. Знаєте, я не можу тут не сказати про європейську пасивність. Стаття в виданні Financial Times, вона різко критикує недостатню готовність наших європейських союзників брати на себе відповідальність за гарантії безпеки України. Так воно і є. Але мобілізація значних ресурсів у Європі видається сумнівною без чіткої координації Сполучених Штатів. А дилема довготривалості конфлікту виглядає так. Затягування війни без чіткої перспективи миру або територіальної цілісності України створює ризик втрати підтримки серед західних союзників. Стаття, ще раз підкреслюю, наголошує на тому, що обидва сценарії – поганий мир чи тривала війна – мають високі витрати. Що робити? Коротенький висновок з того аналізу, що я вам сказав, то можу Впевнено вам сказати, що, на мій погляд, Україні загрожує ризик в лапках поганого перемир'я, але яке підштовхувати її до поступок Росії без адекватних гарантій безпеки. Та уникнути цього можна лише за умови, знаєте, скоординованої дії Сполучених Штатів та Європи, рішучої, звісно, військової підтримки, жорсткого тиску на Москву та створення реальних гарантій безпеки для Києва. Прийняття швидких рішень заради політичних вигод, особливо під час зміни адміністрації Сполучених Штатів, може мати катастрофічні наслідки для глобальної світової стабільності. Ще раз раджу подивитися вам та почитати статтю видання The Financial Times. А я в кінці своїх відео завжди дякую Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які боронять Україну. Дякую ще раз вам за все, що ви робите. Дякую українському народу, я дякую українській нації. Чи буде в цій війні перемир'я, чи буде закінчення активна фаза війни після інаугурації Дональда Трампа? Ми всі чекаємо, весь світ чекає, особливо ми, українці. Як Україна, яка воює з російським агресором, то велика біда. І ця війна нам надається дуже великою кров'ю. Я хотів би подякувати всім підписникам, які ставлять лайки, які коментують мої відео. Нас вже більше, ніж 150 тисяч. Я вам дуже вдячний. Завдяки вам алгоритми YouTube просувають мої відео та дають можливість дивитися їх українцям, які мешкають в Україні та за кордоном. Дякую вам за підтримку, за донати. Велика дяка від мене. Поки що все. На сьогодні поки що все. Отож, доброго вечора. Ми з України. Та все буде добре.